Як працює новий функціонал Skin Enhancer? Заходимо, в нас є три режими: Flexible, Creative, Faithful. Давайте почитаємо, що в нас тут. Гнучкий, хороший баланс між точністю до оригінального зображення та деякими креативними доповненнями. Він також постачається з цікавими пресетами, такими як покращення освітлення сцени. Дивимося, покращення шкіри, покращення освітлення, перетворити на реальність. Цікаво. Ого, тут прям багато параметрів. Розумне зерно. Ну, зерно нам не потрібно, загострити це, мабуть, параметр. Окей, нам це не так потрібно. Що в нас є? Креативне. Застосовує швидке креативне покращення шкіри за один прохід. Він також додає трохи градації кольорів, але іноді може додавати небажані деталі, артефакти. Окей. Точний, використовує більш детальний, але менш креативний, багатоетапний процес. Добре, зрозуміло, в нас є три. Типу універсальний, більш креативний, невідомо, що там вийде, і точний. Давайте подивимось, як воно вийде. Ми закинемо дві дівчини. Перша згенерована в Nano Banana. Вартість коні, звичайно, супер дорога. Це дуже-дуже дорого. Це більше 1 долара, навіть дорожче за відомий Enhancer AI. Але що не зробиш заради вас? Поїхали. Flexible, креативний і вірний. Да? Ну, давай. А, воно підвисає, воно не хоче відправляти. О, до речі, креатив коштує дешевше, а Flexible коштує 23. Деталі шкіри, типу, вірний. Використовує більш детальний, але менш креативний. Ну, давайте ми його запустимо. Так, давайте ми це вимкнемо, щоб воно нам не заважало. Faithful, Flex. Ну і давайте нарешті запустимо Creative. Все, Creative пішов. І ми завантажимо ще одну лору. Ось таку от лору ми будемо завантажувати. В ній максимально видно, що шкіра штучна, це якраз зроблено на флаксі. І давайте запускаємо. Creative, Flexible, Creative і Faithful. Все, 6 генерацій, 6 доларів ми витратили. Це майже повна місячна підписка за 39 доларів, яку ми купили. І давайте почекаємо. Є перші результати. Ми збільшимо зображення і тепер дивимося. Це в нас Flexible, універсальна. Цікаво, цікаво. Так, воно змінило пропорції, це не дуже гарно. Воно додало якісь родимки, ну і воно покращило текстуру шкіри. Проте рівень покращення я б назвав десь на рівні Nano Banana. Круто, що воно покращило шкіру. Давайте ми відкриємо це зображення, збережемо, подивимося, наскільки воно збільшилося. Ага, воно перейшло в 4К. Це, мабуть, 4, можливо, навіть 5К. Тобто була генерація, де вона в нас? Ось, вона була в SD якості, тут в нас 4К. Все зрозуміло. Це тепер, тобто цим і аргументована ціна така дорога, тому що апскейлер Magnific робить 4К. Flexible непогано, дуже непогано. Дивимось тепер на Faithful, максимально реалістичний. Так, цікаво, що він робить. Він покращив деталізацію текстури волосся, він покращив деталізацію шкіри, ну і він не додав родимок. Клас, мені подобається. Це дійсно круто. Реалізм не переборщений, тобто все добре. І креатив. Та-да-да-дам. Давайте подивимось, що він зробив. Йо, Хоп, хоп. Ні, це чересчур. Це занадто багато, занадто багато шуму, але реально, ну, він прям переосмислив текстуру, <laughs> те, що він додав очі, це смішно, але окей. Так, чи змінив він щось інше? Він трошки змінив пропорції, це не дуже гарно, тому що не можна тепер буде використовувати маски у фотошопі. Можна буде, але з ними доведеться по геморою. А от точний він не змінив нічого по пропорціям. І дивіться, він ще текстуру ткані змінив. Ну, Faithful моя любов. Так, давайте тепер подивимося на зміни в LoRA фотографії, максимально погано згенерованій. Я вже бачу результати. Клас! Ну, воно блистить. Він не все змінив, але це точно. Тобто це максимально реалістично. Як він змінив очі, це топчик. Як він допрацював губи, як він допрацював краватку, герб, клас. Воно виглядає все ще штучно, ну, тому що ну прям дуже поганий випадок був, але мені подобається. Креативний, максимальне переосмислення. Мені це подобається більше. А чому? Тому що тут сильніше доопрацювання з поганого результату. Я думаю, що якщо це зменшити знову потім до Full HD і знову прокинути через вже Faithful Upscaler, воно зробить ще більш реалістично. Але те, як воно виправляє очі, це просто неймовірно. Очі стають максимально чіткими, це просто вау. Клас. І Flexible в нас завис. Ну, я думаю, що він вже не згенерується, тому що такі баги з Magnific стаються, але це прям вау. Це класно. Це краще, ніж Enhancer AI, тому що він коштує приблизно стільки ж, можливо, навіть дорожче, я вже не пам'ятаю, теж біля долара, але він робить набагато довше, він не робить 4К, а таку деталізацію, і він додає занадто багато шуму, навіть у версії Enhancer 3. Одним словом, всіх вітаю, це новий найкращий апскейлер шкіри. Ну, да, ось у нас Flexible зробив чомусь ось так. Це наддеталізація. А він чомусь змінив фотографію, тобто ми бачимо, що він може змінювати фото, не дотримуватися промпту, але якість, звичайно, ого. Ого, ну тут прям супер детальна картинка. Всіх вітаю. Ну, це дійсно та штука, з якою можна далі генерувати прям надреалістичний, назвімо це, шкіровий контент. Супер клас. Давайте працювати. Точно рекомендую купити зараз підписку у Magnifica на рік, як мінімум в пакеті за 39 доларів, 2,5 тисячі кредитів, це приблизно 100 генерацій, 100 таких апскейлерів. Давайте ми ще раз подивимося ціну. Заходимо в Skin Enhancer, обираємо Faithful, First Upload. Окей, давайте ми завантажимо, щоб подивитися. Це коштує 23 кредити. Ну, чуть трошки більше, ніж 100 генерацій на місяць. Небагато, це дійсно дорого, але якщо ви працюєте на професійному рівні, це той результат, який вам підійде. Якось так. Всім дякую, всім гарного вечора. Давайте разом розвивати AI в Україні. Всім пока.